В другій частині МК я покажу вам, як я буду в'язати рукавчики для нашої павутинки. Отже, беремо гачки 12, основа наша, та для манжетів ми використовуємо гачок 3,5. Нам потрібно набрати 50 петель. 8 петель ми набираємо гачком 3,5, це наші манжети. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 петель. Далі ми беремо гачок номер 12 та набираємо всі інші петлі до кінця ряду. 50 петель це наш рукав. 13, 15, 16. Набираємо. Коли ми набрали нашу кількість петель, починаємо в'язати. Петля підйому, накид, і наступну в'яжемо. Пров'язуємо наш рядочок гачком номер 12 до манжету. Ось так у нас виглядає перший рядочок. Продовжуємо в'язати. Все як завжди, нічого новенького. В'яжемо напівстовпчиками з накидом. Манжети ми будемо в'язати стовпчиками без накиду, як завжди. Просто змінюємо гачок.
Ширина рукавчика у нас буде 25-27 см. Нам потрібно пров'язати 40 рядочків. Або, як я вже розповідала, 20 косичок. Рукавчики у нас кругленькі, широкі, легкі, як крила. Дов'язали наш рядочок до манжету, змінюємо гачок і в'яжемо стовпчиками без накиду. Так, 2, 4, 6, 7, 8. Підтягуємо ниточку, петля підйому, повертаємо нашу роботу.
Таким образом ми в'яжемо 40 рядочків. Набрати нам на рукава потрібно 50 петель, 8 з них наш манжет, і пров'язуємо 40 рядочків. В наступній частині я вам розкажу і покажу, як ми будемо зшивати всі наші деталі. Зшиваємо ми теж гачком. Може, хто хоче голкою. Я зшиваю гачком і все вам покажу.